Запрошуємо в майстерню виробничого навчання з професії кравець-закрійник. Приміщення має сучасний вигляд та поєднує в собі всі умови для якісного опанування професії. Майстерня обладнана сучасними засобами навчання, що включають універсальні машини, краєобметувальні машини, машину для намотування шпульки, маленький та великий столи для виконання ручних робіт, зону вологотеплової обробки. Робоче місце майстра виробничого навчання поєднує в собі універсальну швейну машину та дошку. Окрім цього, в майстерні є гардеробне приміщення для здобувачів освіти, в якому зберігається змінний одяг, взуття та є шафи для зберігання інструментів. Також майстерня обладнана підсобним приміщенням, в якому зберігають комплексно-методичне забезпечення, що дозволяє майстру виробничого навчання готуватися до уроків та якісно надавати професійну освіту.